Так, вітаю вашій увазі Ford Grand C-Max дві тисячі чотирнадцятого року, два літра дизель, автоматична коробка, власній комплектації, передні, задні парктроніки, автопаркування. Автомобіль великий, просторий, мультикермо, клімат-контроль двозонний, підігрів лобового скла, шкіряне кермо. Двері відкриваються таким чином, це як мінівен. Величезний багажник, три повноцінних місця. Автомобіль знаходиться на Кільцевій п'ятдесят вісім в автосалоні VIDI авто з пробігом. Можливий кредит, лізинг, обмін на ваше авто також можливо. Приїжджайте до нас в автосалон на більш детальніший огляд і тест-драйв. Маємо більше двохсот автомобілів на складі. Чекаємо на вас, Кільцева п'ятдесят вісім, мінус перший поверх.